Аденома простати. Що треба знати, аби убезпечити себе?
Я пропоную тепер поговорити про аденому простати.
Андрій Гук, лікар-уролог-андролог вищої категорії, кандидат медичних наук, досвід роботи п'ятнадцять років.
Що це за захворювання, ну і основні симптоми захворювання.
Аденома – це доброякісна гіперплазія передміхурової залози, або, як зараз кажуть, це доброякісна пухлина, яка виникає безпосередньо в передміхуровій залозі і призводить найбільш чаще до порушення сечовипускання. А також можуть бути і, і всі інші симптоми, які можуть бути характерні для простатиту. Тобто і больові прояви можуть бути, і порушення сечовипускання може бути, і порушення сексуальної функції також. Це все може бути характерно. Для діагностики і відокремлення від простатиту тут е- застосовується те ж саме ректальне обстеження, яке вже говорить про збільшення залози, да, тобто ми можемо запідозрити, плюс ультразвукове дослідження, яке також вже може показувати узли і збільшення передміхурової залози. Які порушення ще можуть викликати? На УЗІ може бути залишкова сеча. Тобто, якщо пацієнт помочився, у нього повинен сечовий міхур опорожнитися повністю. Якщо він помочився, там залишається сеча, зазвичай це більше двадцяти мілілітрів, це говорить про залишкову сечу, тобто порушення нормального відтоку сечі, тобто нормальної уродинаміки. Да, це якраз характерно може бути для аденоми, найбільш часто, так називаємо інтравезикальна обструкція. Тобто, коли здавлюється канал і погано виходить проходження сечі. Оце от практично симптоматика може бути подібна до, до простатиту, але вже відрізнятися. Тобто пацієнти, яких ми підозрюємо. Може після сорока років, якщо пацієнт приходить, да, вже можна підозрювати або простатит, або вже може бути аденома, да, або може вже третя онкологія. Да, тому ми можемо діагностувати, розділити ці всі три, три захворювання, подивитися.
Які чинники виникнення аденоми простати? Внаслідок чого це захворювання?
Аденома простати виникає пропорційно віку. Вже чоловіки вважаються десь після сорока років. Десь відсотків сорок мають е, ті чи інші, так сказати, симптоми аденоми. Після п'ятдесяти – п'ятдесят відсотків, після шістдесяти – шістдесят-сімдесят відсотків чоловіків можуть мати симптоми, так сказати, і, і по аденомі передміхурової залози. Це пов'язано із віком, із віковими порушеннями метаболізму гормонів, гормонально-біохімічного профіля організму, порушення їх метаболізму. Внаслідок цього йде стимуляція росту е, певних клітин у передміхуровій залозі, які виникають збільшення самої простати в цілому, да, і виникнення тої симптоматики.
На що в першу чергу повинен звернути увагу чоловік, аби не пропустити і не запустити це захворювання?
Головні моменти, якщо чоловіку після сорока років, це, по-перше, обов'язково вже раз в рік приходить до уролога. Да, якщо навіть чоловік не віддає е, собі уваги на певні якісь симптоми, да, то уролог може це все вияснити на прийомі е, і зрозуміти, чи є якісь проблеми, чи немає. Звісно, обов'язково треба дивитися на цю всю симптоматику. Е, все-таки повторюся, порушення сечовипускання найбільш часто для аденоми йде. Тобто слаба струя, часте сечовипускання і вставання вночі чоловіка.
Аденома простати лікується? Це виліковне захворювання?
По лікуванню то дві методики йдуть. Консервативна методика – це призначення певних медикаментів, які в першу чергу затримують ріст, так і нормалізують по порушенню уродинаміку, тобто нормалізують сечовипускання і дають пацієнту можливість нормальної якості життя. Якщо терапія ефективна, а на сьогоднішній день це відсотків шістдесят-сімдесят пацієнтів можуть її застосовувати і застосовують, да, ефективно, і це дає можливість уникнути оперативного втручання, але треба постійно приймати певні препарати. Якщо неефективне лікування, да, або що пацієнт звернувся вже пізно, да, і з, з певними уже ускладненнями, то може застосовуватися оперативне лікування. Може бути як відкриті операції, можуть бути бути міні-інвазивні. Міні-інвазивні операції застосовуються безпосередньо через сечовипускний канал, тобто для організму робиться мінімальна травма всередині, менша кровотеча, менше перебування пацієнта в стаціонарі і швидше відновлення після оперативного втручання і відновлення функцій. Але різні операції мають як певні плюси, так певні і мінуси. Це все визначається індивідуально, в залежності від стану пацієнта, його можливості перенести ту чи іншу операцію і можливості даного конкретного лікувального засобу, закладу.
Консервативно можна лікувати, якщо не запущена стадія. Що мається на увазі запущена чи не запущена? От які тут критерії?
Це залежить від симптоматики, перше. Друге, це стану сечовидільної системи. Тобто, наскільки виражено порушення сечовипускання. Тобто, перший момент, який ми застосовуємо для прогнозу, це залишкова сеча. Тобто пацієнт помочився, сечовому міхурі повинно не бути сечі взагалі, або до двадцяти мілілітрів. Чим більший рівень цієї сечі, тим це більше показує вже про те, що організм, порушення для нього вже досить критичні. Тобто показники більше сто — двісті мілілітрів залишкової сечі – це один із показів до операції. Те ж саме наявність камнів в сечовому міхурі, якщо є аденома, дивертикули в сечовому міхура, це вип'ячування стінки, це кровотечі і головна проблема, яка виникає при аденомі, якщо пацієнт не лікується, це гостра затримка сечовипускання. Тобто аденома перекриває повністю сечовидільний канал і пацієнт не може помочитися. Тобто це виклик швидкої, лікарня, мінімум ставиться катетер та, для того, щоб дати відтік сечі, а далі вже вирішується питання про те, що робить операцію. Оце головні питання вже запущеності, тобто це вже третя стадія.
Якщо проведене лікування і воно проведене правильно і дієве, чи може повернутися ця хвороба?
А в залежності від лікування, тобто консервативне лікування повністю не виліковує. Да? Воно дає можливість е- зупинити ріст і зменшувати потихеньку аденому. І при цьому мати пацієнту нормальний спосіб життя, нормальну е- якість життя, да? І щоб мінімально була виражена або взагалі без симптоматики. Так, це один момент. Другий момент. Якщо це зроблена операція, в залежності від того, яка операція і якості операції, тобто аденома або може повернутися, або ні. Зазвичай в більшості випадків, якщо це відкрита операція, вона більш травматична, але якщо вона гарно виконана, практично аденома не повертається. Якщо це методики мініінвазивні, то в залежності від того, як коли зроблена якісна операція, може бути через чотири, п'ять, шість, вісім років, можливо бути рецидив, тому що в процесі цієї операції деякі клітини залишаються, вони потім можуть опять е, потихеньку рости.
Які найстрашніші прогнози, якщо не лікувати аденому простати?
Найстрашніші прогнози – це ускладнення, звісно. Да, перше, гостра затримка сечовипускання. Да, це той стан, коли пацієнту треба терміново їхати до лікаря, відновлювати прохідність. Цей процес іде потихеньку, повільно, можна сказати. Найбільш частими факторами, які призводять до гострої затримки, це вживання гострої їжі і алкоголя. Після цих факторів вірогідність виникнення гострої затримки найбільша. Внаслідок того, що порушується сечовипускання і постійно є залишкова сеча, це призводить до хронічного запального процесу, тобто циститу і пілонефриту, тобто запалення в нирках. Внаслідок цього е, можуть утворюватися і камені в сечовидільної системі, а по ниркам може розвиватися так називаємо хронічна хвороба нирок, це сучасна інтерпретація по діагнозу зараз, або е, більш простіше для пацієнта, це зрозуміло би, хронічна ниркова недостатність. Тобто буде отруєння потихеньку організму. Ще які можуть бути ускладнення? Кровотечі можуть бути. Із судин біля передміхурової залози в сечовому міхурі може бути кровотечі.
Да? Оці основні фактори ускладнень, які вже без-, безпосередньо вже, е, визначають стан пацієнта і те, що у нього організм страждає і порушуються функції і інших органів і систем також.
Тобто не лікувати не вийде.
Ні. Треба обов'язково звертатися і лікуватися.
Однозначно.
На сьогоднішній день є можливості для адекватної допомоги пацієнтам і продовження нормальної якості життя.
От, до речі, на вашу думку, чому так багато пацієнтів засиджуються з проблемою?
Е, Я думаю, що це проблема нашої ментальності, недовіри лікарям, плюс, мабуть, і економічна ситуація в країні також, тому що на сьогоднішній день це все коштує певної суми грошей, і обстеження, і любе лікування. Багато що хто з пацієнтів вдаряється в якісь народні засоби, народну медицину, трави, лікування по газетам, журналам там різних е, незрозумілих оголошень, так сказати, і, і лікування. Якісь апарати купляють, е, які ніякого результату не дають. Тому тут іще просвітня робота, я думаю, важлива для цього моменту.
От, власне, тому ми з вами обговорюємо зараз ці теми, для того, щоб люди розуміли і, і не зволікали, ніж
Краще попередити, чим може потім лікувати.
Отже, аденома простати – це доброякісна пухлина. Основні симптоми – порушення сечовипускання, біль у тазових органах, сексуальна дисфункція. Виникає захворювання внаслідок вікових змін в організмі чоловіка та порушення гормонального обміну. У профілактичних цілях варто після сорока років раз на рік відвідувати лікаря-уролога та вести здоровий спосіб життя.